Яка дівчина десять з десяти?
Вона десять з десяти, але не любить робити депіляцію.
Хто винний в тому, що жінки бриються?
Ні, це жінки роблять жінкам. Навіщо ви створили цей прецедент і звинувачуєте чоловіків в цьому?
Та що думають про волосся на тілі жінки справжні мужики?
А якщо не бриється?
А вона гарна, все там.
десять з десяти. Але з вусиками там, ну.
десять прям вообще. А і подми, і подмишки, да.
Конечно, все, да.
На цей раз можете спокійно їсти їжку. Крінжі буде багато, але апетит вона не зіпсує. Ну, хіба може трішечки. Ось одразу дисклеймер. І давайте, не відходячи від каси, почнемо з головних амбасадорів крінжі на цьому тижні.
десять з десяти, але не любить робити депіляцію. Це ок? Мені взагалі не ок. Я вважаю, що дівчина має бути поголеною всюди.
Ну, окей, давай, давай так. Без депіляції вона не може бути десять з десяти. Десь ти, десь тут.
Ну, вона вважає, що десять із десяти.
А, ну то, що вона вважає, sorry.
Всі вже чули, всі вже бачили, тому саме на них я не хочу довго зупинятись, пройдусь лише по основним тезам. По-перше, не можна просити дівчину бути супервибритою, коли ти сам сидиш з волосатими ногами, волосатими руками і тим паче з волосатою головою, тому що це вже подвійні стандарти. Фанат ось цього шоу зараз закричить: «Це гігієна!» І буде неправий, бо гігієна – це коли там чисто і не воняє. А якщо доглядати за своїм волоссям, воно воняти не буде. Бо як на те пішло, голова теж потіє, але чомусь ніхто не косплеїть Влада Яму і Віна Дізеля зі скалою. А ще ж є волосся на руках, яке сюрприз теж потіє. Ану, Буше, покажи мені свої руки. О, який жах, в тебе на пальцях теж є волосся, і ти цими руками потім матір обіймаєш. Ти не десять з десяти, ти нуль. Далі в відео пішла теза про целюліт, і ось це значно цікавіше.
Да.
Якщо ти бачиш дівчину і зовнішньо здається, що зайві кілограми, ти такий.
Мені окей. Ні, ні, целюліт — це не зайві кілограми.
Ні, да, ро, а, Вов,
Будь ласка.
А це різниця є?
розділяй дуже сильно. Конечно, є худі дівчата з целюлітом.
Ну, целюліт буває навіть у дуже худих дівчат.
Да, да.
Да.
Целюліт буває в дуже худих дівчат, і це візуально не
Так, так, так. Я зараз не.
Ніяк ні, да.
естетично, правильно?
Ні, дивись, я ж тому і сказав, що підтягнутих, тому що целюліт, він викликає ефект, типу, дряблої дуже шкіри, ну, типу, шкіра бабусі, умовно кажучи, да?
Ага. Ага.
Ну, типу, ноги бабу... Ну,
Да, блядь, шкіра бабуся, га? Нормальний природній процес, та в нас шкіра вже бабусі. Геній. Так от, зараз буде інсайт. Ось це, це не целюліт, а якщо научно, то гіноїдна ліподистрофія. І це про питання будови людського організму. А ось саме целюліт – це запалення сполучної тканини в шкірі, який характеризується сильним болем та майже позбавляє уражену частину тіла рухомості через нестерпні болі. Хороша новина. Насправді не існує ніякого методу боротьби проти ліподистрофії. Бо все, де сказано, що це позбавить вас целюліту, означає, що з вас просто хочуть викачати гроші. Так, масажі і різні баночки можуть на короткий термін розгладити шкіру, але це рівносильно тому, що граблями по воді гатити. Ви лиш станете біднішими. Звичайно, в інтернеті скажуть, що целюліт, бо ти неправильно харчуєшся і вообще не слідиш за собою. А ось вам фотографії відомих зірок та супермоделей. В них всіх є так званий целюліт. Але знаєте, я б не був би собою, якщо б не показав би вам відверту дичину.
Вона десять з десяти, але не робить депіляцію.
Вона не може бути десять з десяти, якщо вона не робить депіляцію. Це обурило весь інтернет, всі про це говорять. Без мене, я так розумію, не розберуться.
Хто не знає, цей пан уже був у двох моїх відео. Тому якщо ви з ним не знайомі, подивіться потім і ті відоси, познайомитесь з ним ближче.
Дивіться, беремо похідні історії цієї ситуації. Були дівчатка, в один момент історії ніхто не брив ніде, ніяк, і всі жили, було все нормально. Але тут одна к***ва, одна дівчинка така: я буду кращою, я десь приберу волосся. І вона починає брити. І тут всі такі, блін, мужики до неї йдуть, бо в неї побрито. І починають робити депіляцію на різних участках тіла. Тобто жінки створюють цю ситуацію. Це не чоловіки придумали. Це жінки одна поперед одною зробили. Навіщо ви створили цей прецедент і звинувачуєте чоловіків в цьому?
А тепер йдемо в бібліотеку і беремо всесвітню історію за сьомий клас. В тисяча дев'ятсот першому році в світі з'явилась компанія Gillette. Це виробник станків для бриття. І ось вам приклад деякої реклами від Gillette, де жінка вже бриє свої поголені ноги. Жінкам вже понад дві сотні років вкладають в голову думку про те, що волосся на її тілі – це гріх, це непривабливо, і взагалі ти маєш виглядати як дитина, гладенька і невинна. І ось цю всю двіжуху почали саме чоловіки, бо керівні посади займали, вгадайте хто? Але звісно, набагато простіше просто взяти і почати масово цькувати та звинувачувати жінок, аніж розбиратись в цьому питанні. Чи хтось реально думає, що всі жінки такі сидять вдома і от, блін, прикольно було б взяти зараз розпечений воск, як нахреначить собі на ногу, а потім як рвануть аж до м'яса. Обожаю це! Пропоную тепер вийти з квартири та прогулятись по вулиці. Цікаво, а що ж думають інші чоловіки про волосся на тілі жінки?
Дівчина десять з десяти, але не робить депіляцію.
Ні.
Ні.
І ось це чудовий приклад того, наскільки глибоко в нас корінена ця думка, яка по факту ще б триста років тому була десь така. Is it okay if woman have hair on her kitty pussy meow? Що?
Ой, не знаю, то думаю, шість, п'ять. Ну, ну а як?
Ну, ваша думка, чи варто робити депіляцію?
Та думаю, да, це гігієна. Ну, я думаю, да.
Уявіть двох людей. Дівчина Любава, в якої волосате все, і хлопця Альошеньку, який має брити все тіло. Але в них є одна відмінність. Дівчинка приймає щоденно душ та користується різними скрабами та гелями. А Альошенька тиждень сидить вже вдома і не миється. Чисто зранку подмишки намазав дезіком і кричить, що от якщо би ви мене президентом не вибрали, не люди. Від якої людини, на вашу думку, буде більше смердіти? Тому питання гігієни – це не про наявність чи відсутність волосся, це про догляд за собою.
М, Блін, да. Пофіг, добре, нормально. десять, значить. Що?
Для тебе це норм.
Думаю, да. Хоча, бля, я навіть не знаю.
А якщо не бриється?
А воно гарно, все там.
десять з десяти. Але з вусиками там, ну.
десять прям вообще. А і подми, і подмишки, да.
Конечно, все, да, да, да.
Єба. Ні, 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 ні.
А. Ні.
І насправді тут хлопець ще міг більш-менш нормально відповісти, але автору опитування цього явно не треба було. Він почав тиснути, що ну в неї там ще усики, і оце все. І само собою хлопець не захотів бути не таким, як всі, тому відповів так, як від нього очікували. І просто щоб ви усвідомили, наскільки сильно в нашому соціумі укорінена думка про те, що жінка має бути обов'язково побрита, я вам покажу ще декілька прикладів.
Я все, я готова знакомиться с твоей мамой.
Ты больная?
Чё?
Ты больная?
Что? Ой, только вот не надо мне говорить за меня юбки, топики, я слышала эту новость, я сама знаю, что на себя надеть.
При чем тут юбка, ты свои ноги видела?
А что с ними не так? Ну, мы просто зимой не бреемся.
Сейчас июнь. Пойдем быстрее. Здрасте.
Здрасте.
Нам нужна лазерная эпиляция.
Ну да, я бы это тоже убрала.
Да не, не, посмотри на ее ноги.
Но это нормально, мы зимой не бреемся.
Сейчас июнь. Отмолчи, позвольте. Иди давай, все, все тело сделайте, пожалуйста.
Зимой не брею!
Ось ноги цієї дівчини на початку відео. Вони побриті. А це ноги хлопця на відео, а не дівчини. І по суті, ми маємо ситуацію, де дівчина погодилась сама знятися в місогінному відео, бо для неї тут немає нічого дивного. Всі ж дівчатка мають брити ніжки, навіть якщо не хочуть, бо інакше тебе зацькують всі, кому не лінь. Хоча навіть майстер депіляції підмітила, що так-то хлопцю теж треба прибрати цей прохід в трусики. Але він чомусь зніяковів, бо ну це ж не по-пацанськи, ви що? Бути доглянутим – це бабське діло. Ну а тепер підіймаємо ставки. Ось відео, де дівчинка просто їде в метро. З першого погляду навіть не зрозуміло, що тут не так, але вся справа в тому, що в неї на ногах є волосся. Уявляєте собі цей жах жахливий? Пропоную почитати коментарі. Система захисту антимужик. Ну, йому, напевно, видніше, як краще приваблювати чоловіків. Ето колготки такі є, защита от маньяка. Чесно кажучи, якщо б це реально працювало, то всі б жінки ходили з непобритими ногами. Але ж ми всі чудово розуміємо, що це ніяк не пов'язано, правда? А що тоді вище буде? Емоджі черепка. А вас це взагалі має колихати, що там вище буде? Але навіть якби там щось і було, яка вам різниця? Ви в курсі, що волосся ніяким чином не заважає отримувати задоволення під час статевого акту? В піхві немає волосся. Та що ти таке кажеш? Я от, от мене ніколи жінки не було, але я представляв багато раз, і я впевнений, там точно є. Волосся природньо. Коли чоловік б'є жінку, це теж природньо, но чомусь це нікому не подобається. Ну, тут просто без коментарів. Хочете взагалі побачити, що коміки думають про волосся на тілі жінки? Ну вони ж то, напевно, освічені, мають щось розуміти. Дівчата, зараз буде такий жарт, що винесе вас просто в стратосферу.
Волосся на піхві твоїй, а ти не хочеш бриться, бо називаєш себе молода вчиця.
Я вибачаюсь, а ви взагалі в курсі, що на піхви жінки волосся не росте? Піхва – це те, що знаходиться всередині. Це те саме, що сказати «Волосся в прямій кишки твоїй, а ти не хочеш срати, бо називаєш себе, та це коханий забув побрити яйки». Якщо ви думаєте, що від цих стереотипів страждають лише жінки, то ви теж помиляєтесь. Страждають тупо всі, хто не хоче бути дефолтним саньком, який працює по десять-дванадцять годин на роботі, потім приходить додому і дивиться російські серіали.
Відео із цим чоловіком, який пофарбувався у блонд, набрало в мене дуже багато просмотрів і дуже багато обурених коментарів. Два дні я сміялась з коментарів, що він страшний, що він як дівчина, що він алкаш, що він гей, що йому цей колір не личить, що він стара бабця. Це просто ужас.
Тобто, по факту, виходить так, що в нас ось ця тенденція з шеймінгом людей за те, що вони не такі, як всі, вона погіршується. Десь років п'ять-шість тому я фарбував волосся в попільний колір, і мені лише говорили компліменти. Що зараз стало з людьми? Чому навіть сігма-мен зі здоровенною біцухою – це вже жах якийсь, якщо в нього волосся не цвіта шахти? Якщо я вас і досі чомусь не переконав, наскільки сильний на жінок тиск в соціумі стосовно волосся, ось вам ще один доказ. І по факту ж він говорить не про смачні козацькі вуса над ротом дівчини, а про звичайний пушок, який взагалі не видно. Він чомусь вирішив, що це дуже смішно, типа що він не може говорити, навіть так його бідненько цей пушок відволікає. А враховуючи його сексуальну збоченість, я взагалі ніколи в житті не повірю, що йому є діло там до того, що в дівчини над губою знаходиться. А взагалі найкраще про цю всю ситуацію сказав Андрій Лузан. Йому в шоу загадали побрити ногу, і він записав свою реакцію на наступний день після цього в телеграмі.
Поголив оці ножки, бачите? Ось, ось вони поголені. І що я маю сказати після трьох днів ходіння в такому стані? По-перше, це прикольно. Перші, мабуть, годин десять. Потім це перетворюється на лютий піздос. Я вам чесно скажу. Е, я спочатку сміявся, думав, що це, ну, ха-ха-ха, воно повростає волосся, щось чешеться, але на третій день воно починає чеша- чесатись тупо усюди. І це прям такий дискомфорт неймовірний. І я зрозумів, що дівчата це роблять раз на два дні, на три дні. І це, ну, мабуть, викликає неймовірний дискомфорт кожен раз, коли воно починає відростати. Тому я хочу порадити чувакам, спробуйте і ви це зробити. Не для того, щоб, я не знаю, якось робити це постійно, а для того, щоб зрозуміти ту людину, яка поряд з вами, ту людину, від якої ви вимагаєте, щоб це було, наскільки це може бути для неї складно.
Я реально закликаю кожного просто по приколу один раз побрити свої ноги і спробувати, як це. Будьте як Андрій і не будьте як Буше.